У рамках завдань Президента України щодо забезпечення якісних умов життя населення незалежно від місця проживання по всій території нашої держави створюються центри адміністративних послуг з метою впорядкування і поліпшення якості надання таких послуг, забезпечення відкритості та доступності інформації про них. У нашій області такі центри уже діють у Чернігові та Прилуках, а віднедавна і в Ніжині.
Создание центра, э, основная цель – создать максимально ком- комфортные условия для э, людей, которые занимаются э, предпринимательством, которые открывают там фирмы, открывают, регистрируются, получение всевозможных разрешительных документов.
Звернутися до центру можуть як фізичні, так і юридичні особи. Крім надання адміністративних послуг, він проводить консультаційно-роз'яснювальну роботу та роботу у сфері надання дозвільних документів. Загалом центр може надавати чотирнадцять видів послуг. Серед них узгодження маршрутів перевезень великогабаритних та небезпечних вантажів, дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію відповідного обладнання, дозвіл на проведення заходів із залученням тварин, висновки держсанепідекспертизи діючих об'єктів та на місця тимчасового зберігання відходів тощо.
Не ездить по э, частям города, вся, э, вся информация, все перечни сосредоточены здесь. Представители направ- направляются в центр для того, чтобы как можно э, больше дать информации для представителей физлиц, юридических лиц, обычных э, граждан.
У подальшому планується розширення спектру послуг за рахунок залучення фахівців із паспортного столу та органів державної реєстрації актів цивільного стану. Свої перші кроки Ніжинський центр адміністративних послуг робить у власному приміщенні по вулиці Глібова, маючи доволі зручний графік роботи, адже його двері відкриті навіть і в суботу. Новостворений центр працює в першу чергу для людей, намагаючись надавати всі послуги на європейському рівні.